Створити місію, яка зможе потрапити до місць утримання українських полонених, закликала парамедикиня Юлія Паєвська на позивний «Тайра». З цими словами вона звернулася до міжнародних організацій. Жінка пережила російський полон і розповіла, що Червоний Хрест не виконує своїх обов'язків, бо не здатний контролювати, в якому стані та умовах перебувають полонені. А московицькі загарбники, за її словами, порушують усі можливі міжнародні норми і положення Женевської конвенції.
До ООН, до ОБСЄ, до Європарламенту, аби створити групу, яка, ну, оскільки Червоний Хрест не працює, не виконує свою роботу, то створити таку групу, яка би допомогла, тобто не допомогла, а потрапила безпосередньо до місць утримання наших полонених, до концтаборів, до катівень, до СІЗО, до в'язниць, де утримують нас, де нема закону.